Друзі, вітаю вас! Для того, щоб ви зрозуміли, чи вам слухати це відео і не тратили свій час, дивіться, на які теми воно буде. Електронний підпис, Дія.Підпис, Моя ідентифікація, пенсії в Україні, соціальні виплати, пенсійна система, фінансова підтримка, новини пенсійного фонду, українські пенсії, соціальний захист, важливі новини для пенсіонерів, захистити свої виплати, допомога в ідентифікації, покрокова інструкція, онлайн ідентифікація, як зберегти пенсію. В цьому відео ви все це почуєте докладно, хто хоче, залишайтеся, приступаємо. Уявіть собі таку ситуацію, коли одного дня ви прокидаєтеся, а ваші пенсійні чи соціальні виплати просто зникають. Здається, що такого не може статися, але, на жаль, це цілком реально, якщо не звернути увагу на важливі зміни. Прямо зараз у пенсійному фонді розкрили справді надважливу інформацію для мільйонів українців, і про неї потрібно дізнатися якомога швидше. Повірте, це не просто чергова якась новина, а справжній сигнал до дії, адже часу залишилося катастрофічно мало. Шановні друзі, мова йде про термінову ідентифікацію. Кому потрібно поспішати до 1 жовтня? Кабінет міністрів України ще в лютому 2025 року ухвалив постанову номер 299, яка змінила правила ідентифікації для пенсіонерів та одержувачів соціальних виплат. Це рішення викликало багато запитань, і зараз Пенсійний фонд дав чіткі роз'яснення. Виявляється, що певним категоріям громадян потрібно терміново підтвердити свою особу, інакше виплати можуть бути призупинені. Такі нововведення стосуються трьох основних груп людей. Перше. Пенсіонери та отримувачі страхових виплат, які постійно проживають на тимчасово окупованих територіях. Друге, друзі, це українські пенсіонери-біженці, які живуть за кордоном і продовжують отримувати українські виплати. І третє – це громадяни, які після 24 лютого 2022 року виїхали з окупованих регіонів, але не оформили статус внутрішньо переміщеної особи ВПО. Також ідентифікація є обов'язковою для всіх, хто отримував адресну соціальну допомогу у період з лютого 2022 року до червня 2025 року. Це стосується виплат, що були оформлені до впровадження нової базової соціальної допомоги, яка діє з 1 липня 2025 року.
Пенсійний фонд чітко наголошує, якщо ці люди не пройдуть ідентифікацію до 1 жовтня 2025 року, виплати будуть тимчасово призупинені. Це не означає, що їх скасують назавжди, але для відновлення потрібно буде пройти цю процедуру. І, чесно кажучи, друзі, краще попередити цей сюрприз, ніж потім гаяти час на відновлення. А ось для решти пенсіонерів, які не входять до вище згаданих територій, термін для ідентифікації довший, аж до 31 грудня 2025 року. Тож можна трохи видихнути, але пам'ятати, що цю справу краще не відкладати на останній день. Прості та доступні способи пройти ідентифікацію. Хороша новина полягає в тому, що процес ідентифікації став максимально зручним. Пенсійний фонд передбачив кілька способів, щоб кожен міг вибрати той, що підходить саме йому. Перше. Онлайн-ідентифікація через особистий кабінет. Це, мабуть, найпростіший і найшвидший спосіб, якщо у вас є електронний підпис або Дія.Підпис. Ви можете просто зайти на веб-портал Пенсійного фонду, авторизуватися там і заповнити відповідну форму. Навіть якщо ви ніколи цього не робили, не хвилюйтеся, адже на порталі є спеціальний сервіс «Моя ідентифікація», який допоможе вам усе зробити правильно. Друге, друзі, особисте звернення до пенсійного фонду. Якщо ви знаходитесь на підконтрольній Україні території, то можете просто прийти до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду з необхідними документами і підтвердити свою особу наживо. Це найтрадиційніший спосіб, і він точно працює, якщо ви маєте змогу це зробити, звичайно. Відеоідентифікація. Цей варіант є третій. Він ідеально підходить для тих, хто знаходиться за кордоном або не може відвідати відділення. Ви можете подати заявку на проведення відеоідентифікації і вам призначать дату та час для розмови з представником пенсійного фонду через Viber або Zoom. Це дуже зручно і дозволяє пройти процедуру, не виходячи з дому. Четверте, друзі, звернення до дипломатичних установ за кордоном. Українці-біженці, які перебувають за кордоном, можуть звернутися до посольства або консульства України. Там їм видадуть довідку про підтвердження особи, яку потім потрібно буде надіслати до пенсійного фонду поштою або через особистий електронний кабінет.
Важливі нюанси та підказки, слухайте уважно. З 1 липня 2025 року виплатами соціальної допомоги займається саме Пенсійний фонд, а не органи соціального захисту. Пам'ятайте це, друзі. Це означає, що всі питання щодо виплат тепер слід адресувати саме до них. Якщо ви вже оформлювали виплати після 1 липня, ваша особа вже вважається ідентифікованою. І повторно проходити процедуру вже не потрібно. Для тих, хто отримує пенсію за міжнародними угодами України з іншими країнами, додаткова ідентифікація не вимагається. Пенсії в Україні – це важлива тема, і соціальні виплати мають надзвичайне значення для багатьох родин. Завдяки цим змінам уряд хоче забезпечити, щоб пенсійна система була стабільною, а кошти отримували саме ті, хто їх потребує. Це допомагає боротися з шахрайством та гарантує фінансову підтримку для вразливих груп населення. Новини пенсійного фонду завжди викликають жвавий інтерес, адже вони впливають на українські пенсії і соціальний захист. Важливо бути в курсі, щоб не пропустити жодних змін, друзі. Ці важливі новини для пенсіонерів не просто інформація, а заклик до дії, щоб захистити свої виплати та уникнути неприємних несподіванок. Якщо ви хочете отримати допомогу в ідентифікації, не соромтеся, звертайтеся до спеціалістів. На веб-порталі Пенсійного фонду України можна знайти багато відповідей на свої запитання. Також покрокова інструкція і онлайн-ідентифікація стають все більше популярними, адже це дозволяє зберегти пенсію швидко та без зайвих проблем. Пам'ятайте, друзі, що цей процес створено не для того, щоб ускладнити життя, а щоб захистити ваші виплати. Час летить швидко і краще не відкладати цю важливу справу. Поділіться цією інформацією з друзями та родичами, особливо з тими, хто може її не побачити. Ваша уважність може берегти їх від фінансових проблем. Я надіюся, друзі, що ця інформація, яку я для вас підготував, буде для вас корисною. Бажаю вам щастя, здоров'я і хай вам щастить!